Всім привіт! Сьогодні будемо робити огляд такого комплекту. Фірма Belizza, матеріал це фланель. Це така байка м'ягенька, вона тепленька, на зиму саме. Ось, дивимось, такий малюнок має цей комплект. Тут входить, це односпальний розмір, є такий двоспальний, є такий самий сімейний розмір. А саме в односпальному є одна наволочка, входить в набір, це такого малюнку. Далі підковдра, розмір її йде сто шістдесят на двісті двадцять і простирадло сто вісімдесят на двісті сорок. В такій коробочці, гарній такій, більше схожу, більше схожа на подарункову. Плівку поставили захисну, потім листівка. Тут вказані особливості використання даної тканини, там як правильно прати і так далі. Ось так запакували простирадло гарно. Підковдра. Це підковдра у нас іде. Ось така. Видно, м'ягенька така. Е, іде далі наволочка. Входить в набір. Така. Зараз подивимось ближче її. І саме останнє це простирадло такого кольору. Досить такий цікавий набір.